Так, для початку гарнір. Ну, зазвичай можна картошку, можна кашу, але у нас таке літо, не дуже хочеться чогось такого важкого, тому зроблю просто кабачки. Розкажу як. Просто обрізаємо жопки, кабачки, цукіні без різниці. Розрізаю пополам. Я покажу вам буквально трошечки, а далі я вже буду більше робити сама. І загортаємо, нічого не робимо, ні вимочуємо, нічого, просто загортаємо кожен кабачок в фольгу. І все. Потім розкажу, що буде далі. Тепер я швиденько зроблю наш улюблений соус. Дуже простий, дуже швидко беремо сметану. <laughs> Нагрілась уже моя сметана. І, ой, <laughs> патя. Нічого страшного, ми ж вдома. І обов'язково я додаю трошечки майонезу. <clears throat> Майонез ви можете додавати, можете не додавати. Це за вашим бажанням. Все. Потім сюди я натираю пару зубків часнику. Я чеснодавкою, якщо чесно, не користуюсь. Мені більш подобається ось така маленька тертушка. І завжди все чудово і прекрасно. І сюди ми додаємо дрібно порізаний укропчик. Все, я нарізала укроп і додаю сюди теж укропчик. І обережно все перемішуємо. І можна за смаком присолити і поперчити. Для основного блюда нам потрібен фарш. У мене тут три види м'яса: курятина, свинина і телятина. І трошки в мене було шпіка, я теж сюди почікала міленько, все буде добре. Тепер сюди ми додаємо дрібно порізану цибулю, дрібно порізаний перець, дрібно порізаний гострий перчик. Я додаю ще укроп. Ви можете будь-яку зелень додати, яку ви полюбляєте їсти разом з шашличком. Можете петрушку додати. Солимо і перчимо за смаком. І все це перемішуємо. Ой, яка смакота!
Тепер беремо лаваші. Я знайшла в метро ось такі, дивіться. Тут 11 штук продавались, ну, досить недорого, 1,1 кілограма. Не знаю, скільки тут штук, але вони прямокутні. Зараз хочу подивитися при вас. Це не реклама метро. Ух ти, дивіться, які класні. Чудово. От нам потрібно пополам. Нам 5 штук таких длинних потрібно. Раз, ну, може 4. Раз, два, три, чотири. Давайте почнемо з 4. Це поки сховаю. Розрізаємо навпіл. Ну, приблизно нам потрібні прямокутні лаваші. І тепер кожен шматок перемазуємо нашим фаршем. Намазали слідучий слой. Так, все зробила. Получилось 8 листків лаваша. Тепер нам треба поділити його на 4 полоски. Я спочатку розрізаю серединку, ну, щоб орієнтуватись. Так, і тепер ці теж пополам. Так, побачимо, що нам понарекомендували. По ідеї, должно бути смачно. Так, тепер нам потрібно перевернути наші... О, дивіться, яка краса. Ось так ми їх... Да, можна 10. Або навіть даже тоньше. Можна було не на 4, а на 6 порізати. Ну, нічого, я думаю, прожариться. Так. Єсть. Ой! Так, тепер нам потрібні <laughs> дерев'яні шпажки. Єсть, єсть, єсть. І протикаємо повністю наші лавашики. Так, рівненько, щоб було. Дерев'яними шпажками. Так, десь посерединки.
Все, я одягла наші шпажки і тепер ось тут розрізаємо на такі шашлики. Зараз треба ніж помити. Я перший раз це роблю, до речі. Ух ти! Ось тут можна було. Дивіться, яка клас. Краса. Прикольно. Да, оце треба зрізати. Ось тут буде красиво. Щас. Так, ну що, для камери. Камера, мотор. Щоб було все красиво, ніж помила. Ну, і должно бути як в кіно. Дивіться. Ух ти, клас! Ну, гадаю, буде прикольно. Все, нарізаємо такі шашлички і відправляємо на решетку гриль. Стосовно кабачків, от поки розходяться углі, я вже фактично пожарила наші кабачки. Зараз я потім покажу, я їх відставлю вже, вони готові, м'якенькі, те, що мені потрібно. Але я їх відставлю отак в сторонку, і потім, щоб вони були гаряченькі. І покажу, що з ними робити. А ми будемо з вами смажити наші, я не знаю, як їх назвати, шашлики. Все, наші шашлики вже на мангалі. Дивіться, вони запаковуються ось там. Єдине, що лопаточкою треба, зараз я покажу потім, перегортати, щоб краще було. Ну, взагалі, я радію, як дитя, <laughs> якщо чесно. Це так цікаво. Майже запакували. Перегортаємо кожного разу. Якщо не перегортається, то тоді краще щипцями. О, це вже горить. Надо його змістити, мабуть, сюди на край. Угу. Щас. Якщо щось не виходить, у нас є ось такі щипці, і можна ними. Це можна відставити ось. І дуже все легко і просто робиться. Куди його? Це де тут? А, ні, тут хорошо. І ось так жаримо наші. Ой, прекрасно. Це теж, зараз я сюди. О, давай, вбирай. О, чудово! Все. І зверху я ще вирішила промастити масло з чесником. Розтоплене масло і натерла туди чесник і змащую.
Ось таким чином масло з часничком розтоплене і змащуємо. Можна без часнику, можна просто масло. Я гадаю, що буде просто ульот. Ой, клас! Таця вже готова. І шашлик уже наш готовий. Ви тільки подивіться на цю красу. Я сподіваюся, все прожарилось, але, як завжди, я накрию фольгою і потім почекаю там 5-10 хвилин, і потім тільки будемо їсти. Ну, 5 хвилин, ладно. Так, кабачки. Ось так вони запікаються. Наше м'яско готове. Ви тільки подивіться. Я сподіваюся, на 2 дня нам вистачить їди. І тепер ми беремо наші кабачки. Ну, я відразу в тарілку, я покажу, як ми робимо, а далі ми вже будемо самі тут їсти. Це цукіні. Ого, запеклося. Дуже-дуже. Тепер ми його присалюємо буквально чуть-чуть і поливаємо пахучим маслом, якщо у вас є таке. Ось так. І це нереальна смакота. Оця вся кучка кабачків з'їсться за одну секунду. Так, ну і давайте я вам відразу покажу. Ой, ні, ну це, мабуть, на одну людину багато. Це реально багато, мабуть. Ну, зараз я отак візьму. Ой, дивіться. Так. Ух ти! Боже, це я вже скуштувала, але це щось неймовірне.